Отакий у нас Амстердам ранковий. Сонця немає, літо паскудне. Зараз покажу номер для віп-клієнтів. <clears throat> Такий ось номерочок. Сьомий поверх. Ми маємо вид на Амстердам. Ну, бля, вид так собі, чесно кажучи. Але що моя про роботу розкажу. Моя робота. <clears throat> Позвонили, сказали прийти в кімнаті, перевірити пульт, перевірити кондюк, пульт від телевізора і зробити sofa bed, диван, кровать. Отака робота в Нідерландах. Роботи дуже багато є. Мій телеграм є в описі. Тут люди заходимо, дивимося. Все розказую про роботу, як можна приїхати в Нідерланди, як тут жити, з цікавими людьми спілкуємося. Вчора була цікавенніша розмова з викладачем нідерландської мови. І він мені, знаєте, що сказав? Він мені дав класний стимул, навіщо треба вчити мову в Нідерландах, навіть якщо ти знаєш англійську мову. Отака вся робота. Робота в хаускіпінгі, до речі, ще є. Все, дай Боже здоров'я, всіх цілую прямо в щоку.